Всім привіт! Мене тиждень не було вдома. І я ось прийшов, порався мій брат. Зараз я ось буду в них вичищу. Підстелено хорошо, но треба вичистити. Вже трошки набралося в них тут. Зараз я їм буду поратися і вичищу. Це вони такі вже величенькі. Вже вони великі такі трохи. Буду скоро їх вже треба пересадити в іншу клітку. Вже їх поставлю в іншу клітку. Це я вже їм вичистив. Зараз попідстеляю. І буде їх чистенько, сухо, всім буде їх супер клас. Вони зараз тут. Я їм підстелю багато, бо е, на цілий тиждень будуть ще в нас морози. Зараз у нас таке наче літо трошки. Ну, сьогодні субота, а вже з понеділка буде вже мороз. Як ви бачите, я вже їм підстелив. Ще їм осталося дати їсти, води там і сіна. І вже посадити їх сюди, і вони вже будуть і нагодовані, і в теплі. Що це у нас за баклажани такі? Та ладно, не переживайте, це кролі. Що з вами робити? Хорошо, попораємо. Ось пусто, водички нема, все посідали. Зато підстелено хорошо, да? Я в цих теж вже вичистив. Зараз підстелю, в них буде сухо, їм буде класно. Ну, в них було сухо, але знизу було мокренько, а зверху було сухо. Бачите, я вже підстелив. Переходимо до кролиці, вона вже скоро родить має. Все, переходимо. Ого. І ось сюди, геть посюди. Це рука моя сіна тут. Що може тут? Маю вже розстеляти свої волоси. І скоро родить буде, я так поняв. Ось, бачите, кроличка народила кролів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім кролів народила. Я й не замітив, але в неї ще живіт видно. Я думав, що вона ще не народила.
Я вже їм воду дав. Там теж. І цій кролиці теж. Вона вже народила. Я побачив, вже народила вона кролів. Е, Семеро кролів, п'ять чорних і три білих. Теж їм попорав. Їдять кролички задоволені.